Коли немає часу пояснювати іншому. Діти повинні так довіряти батькам, що знати, якщо мама це сказала, значить це треба, значить це важливо, це треба зробити, це для їхнього добра. І є в Писанні для дітей фактично заповідь яка? Слухатися. Одна єдина заповідь – слухатися. А для батьків ставлення до дітей, пам'ятаєте, що написано? Не дратуйте дітей своїх. Коли ми дратуємо дітей? Наш найменший син, коли йому було шість років, дуже гарно відповів на це питання. Я запам'ятала, бо день перед тим ми з чоловіком передивлялися двогодинний семінар на тему «Батьки, не дратуйте своїх дітей». І потім ми ввечері там на нашій вечірній сімейній молитві обговорювали цей семінар. І наш син, якому тоді було шість років, найменшому сину, каже, та це все просто розуміти. І я кажу, ну як так просто пояснити. Тут людина, розумна людина, дві години семінар читала на цю тему. А він каже, та це просто, коли батьки говорять одне, роблять інше. І я подумала і зрозуміла, так, це справді просто. Ми дратуємо дітей, коли говоримо одне, самі робимо інше. Так, як справитися з кризою?